Єдині представники від України. Вони потрапляють у десятку кращих серед 35 колективів Європи і отримують головний приз міста Тчева за наймістичніший спектакль. Не тому, що постановка «Аліса в країні чудес», а тому, що дива у цьому колективі трапляються щодня – від відкриття акторських здібностей до перемог над хворобою.
О, уже лучше. Они после Польши лучше
Стали лучше ходить.
Так мама ноги переставляла.
Найменша акторка театру Настя стала краще ходити.
Лучше стала ходить?
Петро більш переконливо і впевнено тримається не лише на сцені, але й в житті.
Только я люблю танцы делать, и все.
Когда еще первый наш спектакль был «Маленький принц», и тогда мы открыли для себя Петю. Для меня это был на сцене «Маленький принц». И вот так каждый раз я вижу на сцене не тех людей, которые есть, а вот тех героев, которых они играют. Потому что ни один дальше профессиональный актер, он не может сыграть, если у него в душе нету этих качеств. Что-то он не пережил. А мои актеры, они пережили то, что они в себе вмещают такую огромную, неограниченную как бы любовь в сердце. И душа у них не ограничена, несмотря на то, что у них ограниченные возможности, люди с ограниченными возможностями, но они не ограничены в своем душевном проме, в своей любви, в том, что они могут отдать людям. И вот это передается, вот это открытие постоянное, понимаете?
Без слів, лише за допомогою рухів, міміки, жестів особливі артисти намагаються донести головну ідею спектаклю «Добро перемагає зло». «Дивосад» – це театр інтеграції, де актори – особливі люди. Їх особливість у тому, що вони мають різні форми і ступені інвалідності. Вони здатні творити, і їх творчість являє собою інтерес саме тому, що вони не такі, як більшість людей. Поряд з дітьми їх батьки – волонтери. Творять однією сім'єю. Її голова – перукар за освітою і режисер по життю Ірина Пісня. Власноруч театрали-аматори справляються з пошуком музики і написанням сценаріїв, створенням костюмів та декорацій.
It's at least
Те, що вони роблять, це просто дивовижно. Ми вперше бачимо театр із таким великим потенціалом.
Американці Елай та Джастін Реймери – добрі друзі дивосаду. Батько та син вже вдруге приїздять до Чернігова, щоб допомагати українським дітям з синдромом Дауна адаптуватися у суспільстві, бо самі живуть повноцінним життям. Разом з батьком 16-річний Елай піднявся на Еверест і став єдиним підлітком у світі з синдромом Дауна, який здійснив сходження на найвищу гору в світі.
Disabled children, also
Ми приїхали, щоб попрацювати з дітьми, які мають проблеми зі здоров'ям, щоб їм комфортно було у суспільстві, щоб люди правильно на них реагували, правильно сприймали.
To help equip and train them to effectively reach the disabled.
Джастін Реймер впевнений, що обмеження в фізичному розвитку дітей не є для них перепоною для здійснення справжнього маленького подвига. З цим погоджується і Настя Павленко, яка ще півроку тому сиділа у глядацькому залі, а тепер театр для неї став можливістю реалізувати свої здібності і наповнити життя змістом.
У поняття щастя кожен вкладає різне, а для молодих людей з особливими потребами воно стало можливим завдяки відпочинку на березі Хрінницького водосховища. І не потрібний їм для цього ні новий «Лексус», ні остання модель смартфону. Подавай! На відпочинок Світлана Білик приїхала з чоловіком. Каже, тут відчуває життя на повну.
Це важливо, тому що деколи такі люди, як ми, вперше попадають на такий відпочинок. Вперше взагалі виходять з дому, з своїх квартир.
Відпочинок став можливий завдяки реалізації проєкту обласного молодіжного центру реабілітації інвалідів з дитинства «Джерело життя». Цю організацію 11 років тому створили батьки неповносправних дітей.
І вже не один рік ми якби пишемо проекти, такі проекти оздоровчого напрямку, проекти різних напрямків. Цей проект втретє виграний нашою організацією. Проект називається «Щасливі миті літа». Згідно цього проекту буде відпочивати групи людей в три заїзди. Перша група – це наша організація «Джерело життя», друга група буде відпочивати в кінці липня. Це група людей з особливими потребами громадської організації «Особлива дитина». І третя група – це громадська організація «Батьки, які опікуються дітьми з синдромом Дауна».
На базі «Мотор» для гостей пільги. Харчування обходиться у пів ціни, проживання – мінус 30% від звичайної вартості.
З нашої сторони стараємося допомагати, ну, для них, тому що це, як то каже, ну, діти, от, їм важко там пересуватися, от, Допомагаємо. Ну, надаємо все можливе, щоб їм відпочивалося якнайкраще.
Центр «Джерело життя» уже вкотре вибирає цю базу для відпочинку, адже тут створені комфортні умови для людей з вадами здоров'я. 2004-го приміщення відремонтували. У кімнатах є холодильники, телевізори, окремі помешкання облаштовані пандусами. Окрім того, для активного відпочинку більярд, човни, катамарани. Працює рятувальний пост. Щороку навесні чистять дно прибережної зони для купання.
Допомагаємо дітям з вадами якимось. Профспілковий комітет, трудовий колектив, особливо директор наш заводу, він дуже, ну, з душою, серцем відноситься до тих дітей, які не можуть самі собі оказати допомоги. Діти-інваліди, колясочники з церебральним паралічом. Ми надаємо їм можливість відпочити тут, свіже повітря, ялинки, як кажуть, вода рядишком. Вони дуже на них впливають позитивно, вони постійно споминають нас, <laughs> як кажуть, і вже третій рік підряд відпочивають на нашій базі.
На Хрінниківському водосховищі оздоровлюються майже три десятки молодих людей з особливими потребами від 14 до 35 років, а також супроводжуючі.
У нас постійно проходять заходи там, в центрі реабілітації. 4 рази на тиждень ми збираємося, у нас проходять різноманітні заняття, заняття студій, гуртків, у нас працює театральна студія, ми виїжджаємо на фестивалі. І дуже хочеться, коли приходить літо, розслабитися, відчути себе на природі, злитим з природою.
Загалом, згідно з проектом, щасливі миті цього літа відчує більше семи десятків людей.
В нас отакі от миті щастя. Кожен намалював свою мить. Хтось сьогодні переміг в турнірі шашок, хтось просто класно відпочив, хтось просто гарно покупався.
Сьогодні я зловив рибу. От я люблю. От, ну, вроді ж в такому плані щасливий. От. Хлопці вон в турнір по шашках був. Тоже хто виграв, він щасливий. Хто програв, той щасливий, бо другий раз виграє. О, нічого в цьому поганого нема.
Я радий, що мій син ходить сюди і щось так спілкується з дітьми. Я теж інвалід першої групи. Сам сидів вдома, до сусідів не випустиш, не вийдеш куди, де. Тільки куди я з ним вийду, чи там мати вийде з ним. В церкву ходимо. А так він ні з ким не спілкувався, тому що більш такі інтелектуально розвиті діти не хочуть спілкуватися з ким, а він себе чувствує тут як в своїй сім'ї.
Вони не марнують час на шкідливі звички, бо в житті є багато цікавих і корисних справ. Микола Стасюк ще зі школи здобував перемоги у легкій атлетиці. Нині вже кандидат у майстри спорту зі штовхання ядра. Каже, його завдання своїм прикладом надихати інших не замикатися у собі, а жити і радіти.
Заінтересованих моїх Центральників, які ходять до нас в центр, заінтересовую займатися спортом, щоб вони підтримували спортивний дух, щоб вони не занепадали духом, а наоборот підтримували життя, от, в здоровій фізичній атмосфері, от, щоб були здоровий спосіб життя.
Ми всі різні, але ми рівні, адже відчуваємо, любимо, мріємо.
Ми відчуваємо себе братами і сестрами один до одного, проявляємо симпатію один до одного, подарки даримо дівчатам, хлопці квіти купляють, конфети на день народження. От, так само і дівчата відповідають взаємністю, вони з нами погоджуються прогулятися по Луцьку, по парку Лесі Українки. Ну і так то, приїжджають додому до кожного з нас, хлопці до дівчат, дівчата до хлопців, і так спілкуємося, так.